Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про українську минувщину, про козаків. Багато часу пройшло відтоді, але не забуваються ті героїчні події, доленосні та значимі для нашої історії. Завдяки фольклору, художнім творам, кінокартинам про них пам'ятають люди. Сьогодні ми завершимо гортати сторінки історичного роману Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Сьогодні ми не просто аналізуватимемо твір, а гортатимемо сторінки захопливої подорожі в минуле. З'ясуємо, хто такі козаки-характерники, які в них були надзвичайні здібності, розкриємо характери головних героїв. Дітки, розгорніть зошити, запишіть дату і тему нашого уроку. Сміливість і відвага козацьких джур Грицика та Санька, засудження підступності, жорстокості та підлості зрадників. Сподіваюсь, вам сподобався роман «Джури козака Швайки». А зараз у нас з вами буде літературна гра «Так чи ні?». Перед вами з'являться 10 тверджень, які ви маєте підтвердити і дати відповідь «так», або спростувати і дати відповідь «ні». Будьте уважними. Пилип Швайка був родом із села Воронівка? Так. Тишкевич попросив у татар їхнє вбрання, щоб не бути помітним серед них. Так. Швайка з хлопцями сховався від татар у ведмежому барлозі. Ні. Санько заворожив старого татарина, який от-от міг побачити втікачів. Так. У степу Швайці та хлопцям найбільше не вистачало їжі. Ні. Штефан Вирвизуб напав на Тишкевича й намагався його задушити. Ні.
Швайка ніс на руках Грицика, бо хлопцю було погано, він марив. Ні. Ісламбек відшмагав Тишкевича як шкідливого пса, бо той навів татар на місце, де вже не було козаків. Так. Підступний Тишкевич розповсюджував плітки, що Швайка зрадник, запроданець. Так. Козаки покарали онука діда Кіпчика, дурну силу, за розбійництво смертю. Ні. Сподіваюся, що ви дали правильні відповіді. І ми з вами продовжуємо. Діти, а давайте складемо гроно козаки і запишемо в зошит, які риси мають козаки. Подумайте. Отже, козаки сміливі, гордовиті, кмітливі, дружні, щирі, задиркуваті. Молодці! Думаю, що у вас такі самі відповіді. Діти, давайте згадаємо прізвиська козаків, про яких розповідається в романі. Василь Байлемів, Володька Кривопичко, Лесь Одут, Мацик, Левко Заярний, Демко Дурносила, Штефан Вирвизуб, Тиміш Перепічка, дід Кіпчик, дід Кудьма. І, звісно ж, це Пилип Швайка. Як ви думаєте, чи мають названі козаки риси характеру, які ми записали в гроно? Так, усі риси козаків підходять до героїв роману. А тепер давайте спробуємо впізнати героя за цитатами твору. Високий жилавий чоловік, ще майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. Здогадалися, хто це? Якщо ні, то ще вам одна підказочка. А він свого батька не пам'ятає. Загинув батька. Не змогли татари вибити його з хати, то спалили разом з нею. Все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті.
Наступна підказочка. Вислизав він, як хитрий змій, прокрадався, наче вовк або перевертень, що приймав будь-яку подобу. Здогадалися? Ну і ще одна маленька підказочка. А це ж такий розвідник, якого ще світ не бачив. І, певно, ви здогадалися, що це козацький вивідник Пилип Швайка. Друзі, давайте спробуємо скласти психологічний портрет Пилипа Швайки та дати відповідь на запитання, яку ж таємницю мав Швайка? Перед вами табличка. Уміння, майстерність, хист, вольові якості, почуттєві якості. Натисніть на паузу і заповніть її. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, уміння, майстерність, хист, які притаманні Пилипові Швайці. Кращий козацький вивідник, розвідник землі Переяславської. Знає мову й звичаї татар, має серед них вірних людей. Ходить безшумно, наче нікуди не дивиться, а все бачить, бездоганно володіє зброєю й тримається на коні. Вольові якості: сміливий, розумний, спостережливий, витривалий, кмітливий, відважний, рішучий, звик покладатися лише на себе. Почуттєві якості: вірний товариш, турботливий і уважний до хлопців і братчиків, поважає літніх козаків, дослухається до їхніх порад, любить рідну землю, захищає ворогів. Який ми можемо зробити висновок, що Пилип Швайка – справжній лицар, його поважають усі козаки й бояться вороги. Про нього йде слава, як про спритного, відчайдушного, невловимого козацького вивідника. Його навіть називають Вовкулакою. Чи знаєте ви, що в українській міфології вовкулака – це людина-перевертень, що має надприродну здатність перевтілюватися у вовка? Козаків, які мали б надприродні можливості, називали характерниками. Що означає це слово? Характерник або заморочник Умів пускати морок, туман, сон. Це назва віщуна, чаклуна на Запорізькій Січі. Легендарні козаки-характерники могли перевтілюватися в тварин чи рослин, проходили крізь стіни та вміли бачити на велику відстань. Їх не брали кулі, вони не боялися вогню, відкривали дверні замки без ключів, брали в руки розпечені ядра й примудрялися влазити в тісно зашиті мішки. Навіть могли годинами сидіти під водою й не дихати. Характерники володіли гіпнозом, здатністю присипляти сторожу, навіювати потрібні думки. Отже, яку ж таємницю мав Швайко? Правильно, він був характерником. Надлюдську силу має той, хто хоче її витратити на добро іншим. Неймовірність характерників не в химерності чи дивовижності їхніх вчинків і можливостей, а в надлюдській здатності любити людей, віддавати їм себе всього до крихти. У світі бувають не тільки такі хоробрі, відчайдушні, віддані люди, як Пилип Швайка. На жаль, ще живуть і не зовсім порядні, підлі та жорстокі людиська. Довідатися, хто вони, нам допоможе завдання психологічне моделювання. Продовжуємо впізнавати персонажів твору за цитатами. Про нього дід Микола Пастух говорить: коли це ти бачив, аби він з добром приїхав? Ні. То був би хто завгодно, лише не... Подумайте і скажіть, хто це? Правильно, пан Кобильський. Хитрий, мов лис, обережний, мов куниця. Тричі довелося зустрітися з ним Швайці. Хто це? Іслам Бек. Дебелий сивуватий татарин зі шрамом через щоку. Хоче зі Швайки шкуру здерти, посадити на палю, хай усі побачать, що чекає на того, хто завдає лиха ординській державі. Правильно, це Гафур Ага.
Опасистий молодик з чіпкими очима, темна людина, багато гріхів на його совісті. Це Юзеф Тишкевич. Як ви думаєте, хто з цих героїв найпідступніший? Правильно, Юзеф Тишкевич служить двом хазяїнам – панові Кобильському та татарському вельможі Ісламбеку. Навіть має його охоронний знак. Наводить татар на українські села, продає татарам відомості про козаків, грабує в плавнях одиноких добитчиків з дозволу й покровительства пана Кобильського. Бере обманом, облудою, а не вмінням чи хоробрістю, хитрий, підступний, скупий, ниций, брехливий. Повсякчас сам супроти всіх, бо не потребуючи нікого, нікому й не потрібен, підступний і жорстокий. Порівняймо образи Швайка та Тишкевича. Швайка – справжній лицар, який щиро служить своєму народові, товариству. Ім'я Пилипа Швайки автор виносить у заголовок твору, тим самим указуючи, що саме він є зразком для наслідування. Тишкевич думає лише про власні інтереси, не помічає потреб інших людей, не розуміє мотивів інших учинків. Вибудовує навколо себе недобрий, небезпечний і підступний світ, у якому вимушений жити самостійно. Отже, Юзеф Тишкевич – це повна протилежність Пилипові Швайці. У народі кажуть, хто сіятиме кривду, той жатиме лихо. Діти, народна мудрість справдилася стосовно жорстоких, підлих, підступних героїв. Як склалася доля Гафура Аги, пана Кобильського, Тишкевича, Саїд Мурзи. Отже, Гафур Ага йому перегріз горлянку барвінок.
Пан Кобильський дістав канчуків від власного слуги. Юзеф Тишкевич загинув, коли втікав з поля бою. Саїд Мурза вимушений визнати власну поразку. Ось так закінчилося життя тих, хто сіє кривду. Діти, давайте повернемося до назви роману. Хто ж ці джури? Пропоную зіграти в гру «Крісло відвертості». Щоб відгадати, хто, я буду ставити питання, а ви відповідаєте так або ні. Я гарно тримаюся на коні? Так. Я вмію битися на шаблях? Так. Лише мене любить і слухає страшний бугай Петрик. Ні. Я жвавий, непосідючий, запальний, рішучий, щирий. Ні. Я мрійливий, спокійний, розважливий. Так. У Воронівці я наглядав за курчатами. Так. Я вмію подумки віддавати накази й навіювати. Так. Отже, ви здогадалися, хто це? Правильно, це Санько. В нас є ще одне крісло відвертості. Отже, став круглим сиротою після набігу татар на село. Тільки мене любить і слухає страшний бугай Петрик. Трохи знаю від діда Микола татарську мову, маю зіркі очі, живу в сім'ях односельців і пасу сільську череду, не даю одурити, і це в нас Грицик. На основі прочитаного та почутого на попередніх уроках розглянемо за допомогою кола Вена, що об'єднує та різнить образи головних героїв Грицика і Санька. Грицик – сирота, жвавий, моторний, непосідючий, гарячковитий, має зіркі очі, знає татарську мову, пасе панську і селянську худобу. Лише його любить і слухає страшний бугай Петрик. Санько – єдиний син у матері, яка його дуже любить і опікає, мрійливий, спокійний, розважливий, визнає першість Грицика, має талант характерника, уміє подумки віддавати накази і навіювати прохання. А що ж вони мають спільного?
Вірні друзі, ровесники, їм по 12 років, живуть у Воронівці, сміливі, спостережливі, кмітливі, відчайдушні, володіють шаблею, гарно на коні тримаються, у майбутньому стануть побратимами. Ось такі наші безстрашні і сміливі головні герої. У романі «Джури козака Швайки» багато описів природи. Давайте прочитаємо один із пейзажів і простежимо, які художні засоби є в тексті. По темняво-синьому небесному шляху повільно котилася золотава таріль місяця. Вона досягла найвищого місця і почала роздумувати, куди котитися далі. Чи то вперед, чи, може, повернутися назад? Врешті вирішила, що котитися вперед куди цікавіше. Ну от, приїхали. Здоров будь, Дніпре! Хоча Дніпра ще й не видно було, самі лише очерети, червонястий верболіз та зелені гайки по вибалках. Хіба що вологий прохолодний подих вітру нагадував про близькість великої ріки. Сонячне проміння затанцювало на росяністому листі. Що ви можете сказати про цей пейзаж? Дійсно, письменник гарно описав природу і її красу. Отже, які художні засоби створюють красу природи в цьому уривку? Епітети. Темнаво-синьому небесному шляху, золотава таріль, червонястий верболіз, зелені гайки, вологий прохолодний подих великої ріки, сонячне проміння росянистому листі. Метафори. Котилася таріль місяця, почала роздумувати, вирішила, проміння затанцювала. Отже, автор передає природу ніби живу, одухотворену. Дітки, зараз для вас самостійна робота. Натисніть на паузу І визначите, які художні засоби є в даному уривку. Довкола простягся рівний, наче степ, степ. Праворуч ледь-ледь мріяли сизі дніпровські плавні. Неподалік виблискувало зачароване озеро. Його низькі береги поросли очеретом. Над озером схилилося з десяток розлогих верб. Натисніть на паузу і знайдіть художні засоби. Давайте перевіримо. Наші художні засоби будуть виділятися іншими кольорами і дізнаємося, які це художні засоби. Отже, наче степ, порівняння. Сизі плавні, зачароване озеро, розлогих верб – це епітети. Мріяли плавні – це метафора. І з десяток просторічне слово. Ще хочу сказати, що твір насичений козацькими прислів'ями і мудрістю народу. У козака життя коротке, а слава вічна. Береженого Бог береже, а козака шабля. Ми з такого роду, що любим свободу. Козацькому роду нема переводу. Кінь та ніч козакові товариші. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Козак дружбу знає, в біді коня не покидає. Коли козак в полі, то він і на волі. Схарактеризуємо письменника за його романом «Джури козака Швайки». Володимир Рутківський. Добре знає історію, шанує героїчне минуле українського народу, безмежно любить батьківщину, уміє передавати історичні події в цікавій, доступній формі, поєднує реальне і фантастичне. Його твір читається легко, швидко, з цікавістю. Молодці! Думаю, що мети уроку ми досягли, адже зуміли проаналізувати характери героїв роману та зв'язок їхніх доль з історичним буттям українського народу.
Закінчіть речення. Сьогоднішній урок навчив мене. Після уроку я відчуваю. Найцікавішим завданням на уроці було. Мені було важко. Домашнє завдання. Написати вітальне слово на честь улюбленого героя роману, на якого вам хочеться бути схожим, чиїх вчинків наслідувати. Для того, щоб вдало виконати завдання, є пам'ятка для успішного написання вітального слова на честь літературного героя. Перше. Використовуйте звертання. Друге. Вітання запишіть від першої особи. Третє. Укажіть, як літературний герой вплинув на ваші погляди. Четверте. Визначте, які риси характеру ви запозичили б у літературного героя. П'яте. Напишіть побажання героєві. Шосте. У висновку роздумі постарайтеся зробити самостійні узагальнення про те, якою має бути людина. Сьоме. Роботу обсягом до півсторінки оформіть як листівку, малюнок, рамку тощо. Бажаю успіхів!